Священномученик Миколай Дмитрович Нікольський народився тисяча вісімсот вісімдесят другого року в селі Дерменіно Пошехонського повіту в сім'ї священника. Він закінчив Ярославську духовну семінарію, був висвячений на ієрея і служив у церквах Пошехонського і Первомайського районів. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в селі Нікольському, де служив отець Миколай, відбулося селянське повстання проти мобілізації до Червоної армії. Пізніше священникові неодноразово ставили у провину участь у цьому повстанні. Його заарештовували у тисяча дев'ятсот тридцятому і тисяча дев'ятсот тридцять першому роках, але звільняли через недоведеність обвинувачення. Втретє, отця Миколая заарештували тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Звинувачення були ті самі, що й раніше: участь у біло-зеленому повстанні, антирадянська пропаганда, активна есерівська діяльність. Священник відмовився зізнатися у зведеному на нього наклепі і прийняв мученицьку смерть. Він був розстріляний шостого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.